Шанування, друзі, вітаю вас. Тут з'явилася новина, її наводить агентство Reuters про те, що міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс на конференції заявив про те, що ця конференція була в Лондоні, і він сказав про те, що американські і британські а, розвідники, ну, американська і британська розвідка мають докази того, що летальна допомога вже була надана, чи буде надана і поставлена з Китаю до Росії, і, відповідно, в Україну, що додасть Росії, може додати Росії прогресу. І він сказав, що ми маємо бути стурбовані щодо цього, тому що раніше в цій війні Китай намагався себе представити як модератор. І, а, і модератор, який може і здатен впливати на Путіна і на Росію. Відповідно, безумовно, ми можемо сказати, що це а, прояв фактично певний а, навіть ескалації, якщо так можна сказати, а, з боку Китаю, тому що до цього цього не було. І, відповідно, це багато чого змінює. Я думаю, що якщо такі авторитетні заяви чи заяви на настільки авторитетному рівні зроблені, отже, вони робляться не безпідставно. І, вочевидь, незабаром ми побачимо докази, тому що, як правило, докази розвідспільноти потім передаються в ЗМІ. Ми знаємо, як це відбувається. Бачили це на прикладі Північної Кореї. Ну, там, правда, дуже допомагала все ж таки Південна Корея, їхня розвідка і політики, які дуже прискіпливо дивляться за тим, що відбувається там північніше паралелі відомої. Це очевидно. Ну, а тут все ж таки так само є спроможності і можливості, бо зараз важливо також з'ясувати номенклатуру, типи, види і характеристики озброєнь, боєприпасів, ну, що конкретно безпосередньо було передано або планується до передачі Росії. Це теж важливо. Тобто, що можна сказати? Мабуть, треба сказати, що попри, ну, по-перше, що це нам говорить? По-перше, що світіла чи світоч великий, як багато хто з аналітиків чомусь сприймали Білоусова і ходили з лякалками черговими, що от зараз Росія підніметься, зараз у них, значить, прийшли технократи, зараз побачите, як почне зброя вироблятися, вона масово хлине і так далі. Вочевидь, не все так добре. І не відбулося оцього технократичного бума, а Білоусов зайнявся чистками генералів, нехай займається, це, до речі, непогано, він тут на правильному шляху, не, не треба його зводити на манівці, нехай так і продовжує. Це нічого ні до чого не призведе, до, зрештою, ну нехай продовжує. От, і Росія потребує допомоги ззовні.
Про що я постійно кажу? Коли нам кажуть про те, що дивіться, Захід, мовляв, все, і навіть якби Захід відмовився, не дай Боже, від підтримки України, не надавав нам гроші, не давав нам зброю, не підтримував нас політично, ми б все одно продовжували боротьбу. Це місія майже неможлива за поточних умов. Я поясню, чому. Вона можлива тільки на певний період. Все. Тому що проти нас іде війна коаліції. Росія веде проти нас коаліційну війну. Ну, вона залучила Північну Корею, вона залучила Іран, на певному рівні залучила Китай, який є бек-офісом великим російським і який є тилом на сьогоднішній день для Росії. Тому що, як мінімум, відомо про фінанси, економіку, про те, що вкладає кошти в економіку, ну і спас, рятує фактично Росію, тому що можна сказати, що багато в чому саме Китай. Меншою мірою Індія, звичайно, тому що, як би там не було, там рупії, так само у них взаємообмін, торгівля. Але Китай в переважній мірі на сьогоднішній день є ось тим рятівником, рятівним колом для Росії на тлі санкцій, на тлі ізоляції і тепер на тлі проблем, які, вочевидь, виникають е, з виробництвом зброї, боєприпасів і снарядів. Бо для чого тоді говорити з Китаєм? Для чого тоді допомога з Китаю? До цього була з Північної Кореї, коли у Росії виникла певна криза, коли їм не вистачало снарядів. І з Ірану так само. Вони звернулися по допомогу і, відповідно, її фактично е, отримали. Зараз, вочевидь, незважаючи на те, що за повідомленням, знову ж таки, Південної Кореї, їхніх ЗМІ з посиланням на політиків і розвідку, дві третини, понад дві третини, десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків всього корейського В П К, який є, працює на виробництво для Росії. Ну, є така інформація. Незважаючи на це, вочевидь, виник певний брак, виник певний часовий лаг з точки зору виробництва і постачань з Північної Кореї. Так само зараз з Іраном буде поки що непевна ситуація, оскільки там тепер боротьба за президентське крісло і хто очолить, хто буде верховним духовним лідером і так далі. Там теж не все так просто. Тобто буде відбуватися і, вочевидь, не все так легко для Росії дається, тому вони звернулися по допомогу до Китаю. Вочевидь, і Китай може піти на такі кроки. Для того, щоб... Для чого Китай на це йде? Тепер, чому це Китаю може бути потрібно, навіть незважаючи на санкції? Це потрібно для того, щоб врешті зараз, ну, по-перше, коаліційна війна закінчу. Коаліційна війна і нам потрібна, бо проти нас коаліція.
Тому і в нас має бути Україна з потужною антипутінською коаліцією. Тобто ми тут маємо гуртувати довкола себе Захід, що і робиться зараз. А тепер щодо Китаю. Ну, звичайно, вони хочуть примушувати далі Україну до перемир'я по лінії фронту. Це на сьогоднішній день очевидно. Росія вже застосовує і Китай, китайський фактор вже впливає. Вони не можуть, ну, тобто на тлі того, що Захід може надати право Україні бити по території Росії західною зброєю, про те, що тут можуть з'явитися війська, на якомусь етапі вони все ж таки з'являться за ініціативою французького президента Макрона і так далі. І про те, що взагалі е- Захід не здається і попри всі труднощі і складнощі, але продовжує підтримку Україні, ну от вирішили включитися в те, що, знаєте, зараз, ну тобто це план А, зараз Росія переходить до плану Б. План А був просунутися вглиб української території настільки, наскільки вони можуть, шокувавши наступом на Харківщині і подумавши, що це призведе до серйозної кризи, критичної ситуації і обвалу, і прориву лінії фронту, до чого не призвело. Тепер вони переходять до плану А, Б. А план Б полягає в тому, щоб спробувати розтягти український фронт, тиснути настільки, наскільки можуть, десь ще, звичайно, просунутися, а потім фактично наблизити конфлікт до, до практично стадії ось такої позиційної війни, потім тиснути, здійснювати тиск, не даючи Україні перехопити ініціативу і таким чином застосувавши всі елементи і можливості для того, аби досягти якогось перемир'я. Ось це, власне кажучи, те, що вони намагаються реалізувати. Тобто всі козирі вже і всі маски зняті на цьому шляху. Що ще хоче Китай? Китай, вочевидь, хоче, аби Сполучені Штати запропонували їм діалог. Ну, тобто Китай хоче вийти на стійку переговорну позицію зі Штатами і турнути тут Росію, тобто це ж теж не означає, що це якийсь абсолютно російський сценарій. Вони хочуть обговорювати і сказати, ну дивіться, ви надаєте допомогу Україні і підтримуєте, ми надаємо допомогу Росії. Тому давайте сядемо і поговоримо, як було в принципі під час коли врегулювання Корейської війни. А як там відбувалося? Там так само Китай, Радянський Союз, Сполучені Штати, як би там не було, ну потім ООН була залучена війська, але в основному ці три блоки держав, вони там вирішували, потім а, врегульовували цю ситуацію. От, власне кажучи, на що хоче вийти Китай, щоб продемонструвати, що нічого собі саме з Китаєм мають про це говорити. А план, який у них є, це єдиний – перемир'я по лінії фронту. Вони нічого не запропонують і не варто сподіватися.
А найпростіше, що можуть, і найпростіше і запропонують. Не треба там думати, що там якісь грандіозні, там, значить, думка геополітична, її немає. А що стосується, що може запропонувати Штати і як би могли, я думаю, що в наших інтересах, аби Штати запропонували Китаю частину Росії на Далекому Сході, а повністю фактично вплив, що в майбутньому в постпутінській Росії цей вплив буде там за Китаєм, за надрами, за корисними копалинами, за землею, за територією, за можливості інвестицій і контролю цих всіх просторів там саме китайськими компаніями, саме їхніми інвесторами, і відповідно отримання прибутків. Тому цього ми повинні прагнути. Треба віддати Китаю частину Росії. Нас це абсолютно влаштовує. І якщо Китай готовий не постачати зброю Росії і взагалі відмовитись від підтримки за те, що він в майбутньому отримує велику частину цієї території, її треба віддати і так і діяти.